Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Прошу хвилинку вашої уваги. Не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті?
Якому?
Сісти на візок і проїхатись. Мені до сімдесяти треба три людини.
А, а в чому, а, чо, а, а чого ви так збираєте?
Ну, після, якщо б взяли участь, то скажу.
Ага, та я можу взяти участь без питань?
То давайте.
Давайте, а ви, ну, так?
Я на лавку.
Давайте, давайте.
Давайте.
Ви фоткаєте, так?
Знімаю на відео.
На відео.
Зараз розвернуся.
Ніколи насправді не пробував, мені навіть навіть цікаво.
Зараз. Присяду.
Давайте вам допомогти?
Ні. О, це повороти.
Ага.
І тими ручками їхати.
Так от. Давайте попробуємо. А назад як їхати?
Тими ручками що робить.
Ага, типу назад. І вперед.
Так.
Чекайте, а що вперед їде? Ага, поняв.
Хлопці, хто ще бажає взяти участь в соціальному експерименті?
Що що?
Хто з вас бажає взяти участь в соціальному експерименті?
А що за експеримент?
О, сісти на візок і поїхати.
Що?
Знімеш?
Я зараз. Я вже й одного по.
Хто бажає взяти участь ще?
Да.
Як? Бажаєте взяти участь? Чому?
Я ще півчасика на цьому. двадцять хвилин.
Добрий день. Бажаєте взяти участь в соціальному експерименті? Чому?
Знімайте.
Катаємось.
Що там знімаєте?
Так.
Ну то знімайте, бо я сильно довго не буду.
В чому експеримент?
О, сісти на візок і приїхати.
Просто попробувати поїздити.
Мені трьох людей ще треба. Ну, двох. До сімдесяти.
Що, зняли? Все, давайте, давай. Оба.
А ще хочу спитатися, як ваші враження?
Ну, враження це не так легко, як здається. Тобто потрібно розібратися в управлінні, і це мають бути сильні руки, щоб так їздити.
Чи потрібно проводити подібні соціальні експерименти?
Ну, чисто для того, щоб відчути себе от, в такій ролі, думаю, можна проводити.
Як вас звати?
Руслан.
Віктор. Підписуйтеся на мій канал у Ютубі. Старущак Віктор. Відео буде в Ютубі.
Добре, подивлюся. Все, гарного дня вам.
Дякую.